Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Passat з Америки. сімнадцятий рік, сто дев'ять пробіг, один і вісім бензин, автоматична коробка за ціною п'ятнадцять двісті п'ятдесят доларів. Так, свіженький, чистенький салончик, світла шкіра, клімат-контроль, підігріви, люк. Ось такий автомобіль. Поруч покажу, що такий самий варіант, просто в білому кольорі. сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробіг, один і вісім бензин на автоматі, дванадцять триста доларів. Також світлий салон, клімат-контроль, підігріви, люк. Ford Focus. дванадцятого року, двісті шістдесят пробігу, один і шість газ, бензин, обслужена машинка, офіційна за ціною шість двісті п'ятдесят доларів. Кондиціонер. Так, поруч покажу дуже красивий Peugeot дві тисячі вісім, двадцять третього року, з маленьким пробігом. Е, значить, це є електричний варіант, повністю за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів.
Дуже красивий ззовні. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Astra дев'ятнадцятого року, один і шість дизель з механічною коробкою. Так, дванадцять двісті п'ятдесят доларів, сто дев'яносто дев'ять пробігу, контакти бачимо. Шкіряний салон. Ось така машинка. Шкода Octavia А сім в універсалі. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою за ціною чотирнадцять чотириста доларів. Бачимо контакти. Гонщики сьогодні заважають працювати. Тканинний салон, кондиціонер. Ось така машинка. Mazda шість. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, обслужена за ціною одинадцять дев'ятсот доларів. Тканинний салон, кондиціонер. Ось такий Так, Opel Astra в хетчбеку є три варіанти. Так, перший в синьому кольорі. Це дванадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою за ціною дев'ять сто п'ятдесят доларів. Комбінований салончик. Так, поруч два варіанти в чорному кольорі. Так, одинадцятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка за ціною вісім дев'ятсот доларів. Тканинний салон. Так, і ще один варіант десятого року. сто сорок пробігу, один і шість бензин. Так, коробка автоматична.
Шкода Октавія А сім в кузові універсал. Це шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі за ціною десять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Renault Megane другого покоління. дві тисячі шостий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин за ціною п'ять тисяч двісті доларів. Автомобіль з клімат-контролем та фаркопом. Ford Focus друге покоління, ем ка два в універсалі десятого року, двісті двадцять пробігу, один і шість дизель, механіка за ціною шість тисяч сто п'ятдесят доларів. Кондиціонером. Так, поруч конкурент Volvo ві п'ятдесят з аналогічним двигуном, як Фокуса дизельного. Е, так, одинадцятий рік, двісті шість пробігу, один і шість дизель, механіка не фарбована. Так, за ціною сім тисяч сімсот доларів. Є комплект титанів в багажнику. триста восьме Peugeot в універсалі. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість дизель, механіка за ціною дев'ять тисяч двісті доларів.